Вітаю, друзі. Знаєте, всі часто дивуються, чому Папа Римський себе так поводить, чому відкрито чи м'яко підтримує Російську Федерацію. Друзі, я думаю, що причина найперше в тому, що Папа Римський аргентинець, а Аргентина, в принципі, як і Бразилія, також пасивно так підтримують російську агресію проти України. Я вже колись розповідав, що Росія, вона запропонувала так званим країнам БРІКС, це Бразилія, Індія, Китай, Росія та Південна Африка, запропонувала ідею макрорегіонів як спосіб протидіяти гегемонії Сполучених Штатів у глобальному світі. Тому Бразилія і Аргентина хочуть найближчим часом вже запустити свою валюту, свій аналог євро. Так само Індія, Китай, так само Південна Африка, вони всі так, знаєте, якось дуже стримано говорять про російсько-українську війну, ну і де-факто підтримують Росію з її амбіціями на Україну. Так от, Папа Римський, він у нас аргентинець. Тобто це теж представник нації, яка має якусь таку задавнену образу на Сполучені Штати, на, як це не дивно сказати, на той англосаксонський цивілізований світ, на Європу. І я думаю, що прямо чи не прямо оця його поведінка, вона зумовлена найперше його походженням і тим, що російські агенти впливу знайшли дуже вагомі аргументи для чинного Папи Римського. Ну і найважче, мабуть, в цій ситуації українським католикам і українським греко-католикам, які все-таки підтримують папу, які щодня в молитвах згадують ім'я Папи Римського, моляться за його здоров'я, а він, бачите, займає, ну, якщо не антиукраїнську, то досить таку проросійську позицію. І підтвердженням цьому є остання хресна дорога, яка була в Римі, на якій говорив російський хлопчик про якісь там втрати. Ну, ви розумієте, що це вершина цинізму і вершина, ну, вибачте, дурості. І я, як греко-католик, ну, мені соромно за таку поведінку Ватикану, за таку поведінку Риму. Але питання, як греко-католикам, зокрема главі УГКЦ, на це реагувати, воно досить складне, це питання. Тому що, ну, є якась ієрархія, є якесь підпорядкування. Мені здається, що єдиним способом адекватно реагувати — це зробити правильні висновки, зробити все, щоб в Української греко-католицької церкви і в Української католицької церкви в Римі було побільше кардиналів, щоб голос тих кардиналів був вагомий, щоб він був почутий, щоб позиція України в Вашингтоні була представлена набагато сильніше, ніж вона є представлена на цей момент.
А критикувати наших лідерів церков за те, що вони терплять таку поведінку Папи Римського, ну, я думаю, що не варто. По-перше, я переконаний, що в особистих зустрічах вони пояснюють папі свою позицію, позицію правди, позицію України. Але не треба забувати, що в папи, ну, реально таке, знаєте, пролетарське, ліве, не можу сказати комуністичне, але таке абсолютно ліве походження і ліва філософія. І тому ми не маємо чому дивуватися, ми маємо просто перечекати і, знаєте, дійсно, мабуть, і на полі бою, і на релігійній ниві своєю вірою, своїми молитвами перемогти цю війну, яку Росія веде на дуже багатьох фронтах, і, як ми бачимо, навіть на фронті рівня Папи Римського і рівня Вселенської католицької церкви. Тому, друзі, не дивуємося цьому. Ну, маємо те, що маємо. Такий у нас папа, таке у нас випробовування. Зуміли російські попи знайти ключ і до Папи Римського. Але ми обов'язково переможемо, бо з нами правда. Слава Україні!